Ось наша плантація гарбузів. Отака локація. Де вони посаджені були тут, щоб закрити оцей бережок, на якому завжди якесь росло, ну, як вам сказати, бур'ян. Ну, і тепер покажу, які вродили гарбузи. Ну, можете собі представити. Ось. Діаметр десь 30 сантиметрів. Ось ще один. Не знаю, чи дозріли вони, але ось такий урожай. Бачите, те ж саме. Ну, 30-40 сантиметрів. Оце, подивіться, який величезний. Ось рука моя отут от. Різні сорти, які були, такі садила. Ось цей якийсь ще інший. І таких два занесли, бо шкода було. Вони якісь переопелені. Бачите, ну, кашові гарні. Так що будемо заносити. Тому що шкода. Якось уже тепла немає. Вон там іще два на цьому, на колесі. Красунчики. Бачите, які. Ну, як кажуть, вродило, вродило. Добре будуть, добре. Ні, черв'ячки будуть мати що їсти. Так що. А зараз холода йдуть, дощі. Я не знаю, чи правильно, чи неправильно. Будемо вчитися. Бувайте здорові!